Окупанти ризикують буквально промокнути і замерзнути. Цієї зими Збройні сили України планують атакувати ракетами командні центри, склади боєприпасів і лінії постачання в тилу російських загарбників. Як пише видання The New York Times, українські військові хочуть таким чином знизити боєздатність російської армії. Зокрема, американські ракети ATACMS, що мають на озброєнні ЗСУ, дають нашим силам оборони можливість завдавати ударів по позиціях ворога на всій окупованій території нашої держави. До того ж, кожен кілометр просування ЗСУ на півдні створює нові проблеми для противника. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, якщо російські війська будуть втягнуті в оборону широким фронтом, а їхню логістику буде сильно порушено, то вони можуть буквально замерзнути в Україні.
Очевидно, що українська армія маючи перевагу на полі бою в артилерійських засобах ураження, буде працювати над тим, щоб максимально послабити бойові можливості російської окупаційної армії саме в питаннях логістики, в питаннях забезпечення, шляхом посилення по транспортних хабах, по логістичних хабах ворожої армії, з тим, щоб ворог не мав можливості вчасно отримувати все те, що йому необхідно для реалізації своїх агресивних планів. І те, що погодні умови будуть тому сприяти, це очевидно. Бо тільки ми зможемо зруйнувати споруду Керченського мосту, через брак логістичного забезпечення буде відмінятися певні військові операції ворожої армії, що діє на півдні Херсонської та на півдні Запорізької області. Ворог, який дислокується в тимчасово окупованому Криму та Севастополі, так само буде відчувати той самий брак.
Водночас зазначається у матеріалі, що Росія у 2023 році навчилася куди краще адаптуватися до бойових дій, ніж торік. Країна-агресорка може спробувати змінити маршрути постачання або використати свою артилерію та авіацію для протидії обстрілам ЗСУ. Також не варто забувати, що Росія в свою чергу завдаватиме цієї зими ударів по українській енергетиці, тож недооцінювати ворога аж ніяк не варто. Друзі, не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватись на наш YouTube канал.